Пів на другу ночі, 16 липня. Я вам скажу, слухайте. Тиша, спокій, відсутність людей. А що, це теж дорогого стоїть сьогодні. Так що не так уже й погано. Всередині літа, о пів на другу ночі, ночувати в парку на вулиці. А чо? Природа, екологія. А саме, знаєте, головне, що ти нікому нічого не должен. Ну, приїде поліція або мусора, там уж хто приїде. Ну доїбуться до мене, і що? Ну, дальше що? Ну, сплю я собі на вулиці, маю на те право я в незалежній демократичній Україні. Я ж не винуват, що у нас система така гнила. Совдеповська, кегебійська, ФСБшна система, яка переслідує волонтерів, патріотів і вже так питається за живе задіть, так вже питається по больному ударить, щоб уже, ну раз нема нічого на Оскара, так давайте хоч його собаку вигонимо з квартири і хай живе падло на вулиці. Да я й на вулиці жить буду. Я все одно людиною залишусь. А ви гнидами, волчанами позорними і паскудами і, ой, гніллю залишитесь. А я залишусь людиною. От і вся наша різниця. Що, на вулиці спать? Да пожалуйста. Гроші позичать? Да пожалуйста. Борги влазить? Да пожалуйста. Человеком остаться? Вот тут, пожалуйста, будьте любезны. Научиться. Не красти і залишитись людиною. Слабо? Учіться в Оскара. І в таких, як він. Ой, хорошо-то как. Тихо, мирно, спокійно, тепло. Кстати, даже комарі не кусають. То ли кров мене погана, <laughs> то ли комарі мене знають хорошо. <laughs> Ладно. Дякую всім за допомогу, за підтримку, за пропозиції, але знаєте що? Змушений відмовитись. Принциповий я дуже. Кажете, на вулиці? Та я поживу на вулиці. Я то поживу на вулиці. Краще жити на вулиці людиною, чим бути вами, паскудами в кабінетах.